Я хочу надати слово зараз представнику громадянської позиції, нашого вірного соратника партії, яка з самого початку приймає участь у всіх наших мітингах, Ірина Побідаш.
Шановні небайдужі, я вам хочу подякувати за те, що ви витрачаєте свій власний час задля того, щоб нагадати депутатам про їхні передвиборчі обіцянки і примусити їх за зарплату виконувати те, що вони повинні зробити. Я хочу сказати про те, що ми з першої акції підтримуємо дуже важливу ініціативу Віктора Чумака. На цьому тижні до нас приходила дуже велика соціологічна міжнародна організація. І вони доповідали нам і, мабуть, кожній партії про результати соціологічних досліджень на цю хвилину. І ось дуже там сумні цифри. Я не хочу сказати про те, що як будуть доповідати Порошенку і фронту змін, чи як вони там звуться, Народному фронту, я вже забула, як вони звуться, яким будуть доповідати про те, що в них там 0,0, то зрозуміло, що вони будуть триматися за цю виборчу систему, як воша за кожуха, бо їм абсолютно невигідно щось змінити і щоб чесно проходила виборча кампанія. Найстрашніша для мене там цифра була – це 63% людей, які зневірились або взагалі розчарувалися. Оце ті 63%, які будуть продавати свої голоси або просто не прийдуть на вибори і віддадуть фактично свій голос тим, хто буде фальсифікувати. Тому я знову закликаю всіх. Хай нас не так багато, але кожен з нас може проводити просвітницьку роботу і розповідати людям, що це надважливо, що обов'язково потрібно змінити закон про вибори, бо інакше, в кращому випадку, Рада залишиться тієї ж якості, якою вона сьогодні є, а в гіршому випадку ми взагалі там не побачимо представників від людей, не побачимо жодної чесної людини. Тому ми ще раз наголошуємо на підтримці зміни законодавства про вибори. Ми дякуємо розробникам цього закону. Закликаємо 21 червня, так, я правильно сказала? 21 червня прийти потужною силою, аби депутати зрозуміли, що ми не жартуємо і що до нас треба прислухатися. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!